Привіт, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, у нас мапа Варварівка для Farming Simulator п'ятнадцять. Мапа про Дніпропетровську область. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Насправді мапа завантажується немало часу, але це і так зрозуміло, тому що на ній присутньо доволі багато різних підприємств. І ви, певно, вже безліч разів чули про цю мапу. Що ж ви чули про цю Варварівку? Це ж просто відома мапа ще з тринадцятої ферми. А також, друзі, не забудьте поставити вашу вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Бачимо, бачимо ми будівельні крани, що щось та й будують на цій мапі. Ну, насправді, мапа Варварівка зроблена однією людиною, саме Дмитром Поляковим. І він, от бачите, зробив для нас, друзі, ось такий шедевр. Але це не та Варварівка, яку ви звикли бачити у двадцять другій фермі, в дев'ятнадцятій, а тим більше в сімнадцятій або в тринадцятій. Але все рівно, у нас тут є безліч, безліч підприємств. Якщо ми вийдемо до цієї польової дороги, так, ми бачимо тут, звісно, що власну базу, але це не найголовніше. А найголовніше те, що за нашою, ну не за нашою хатою, а от за цією лісосмугою ми побачимо млини. Так, ми можемо тут виробляти борошно пшеничне, там ячмінне борошно, напевно, що кукурудзяне, саме у цьому місці. І на мапі теж дуже багато підприємств, але просто так це підприємство ви ще не отримаєте, тому навіть не надійтеся на те, що всі підприємства на цій мапі будуть належати лише вам. Ну, вам потрібно багато грошей, вам потрібні ресурси, а з цим вам допоможе, допоможе дещо цікаве. Ну, насправді цікава механіка. Навіть якщо ми зайдемо на якесь підприємство, то ми побачимо, що підприємство щось потребує. І його просто так не купиш, як було на мапі Синява. Тому давайте дивитися. Ну так, це у нас магазинчик. І тут цікава будівля. До речі, її не було, не було у попередніх версіях самої мапи Варварівка. Це у нас якийсь млин, сюди треба привозити. Хм, цікаво, що сюди треба привозити? Напевно, ще якусь тирсу чи що, дивіться. Ну ось, друзі, і воно. А там, дивіться, у нас крани. Але гарненько насправді зроблений рельєф. Я це помітив. Багато тут у нас рогозу, друзі. Багато рогозу. Так, ну що ж, вирушаємо, поїдемо до першого підприємства, ну а потім з вами будемо і так поступово їздити самою мапою.
Що стосується особливостей цієї мапи, то дивіться, які у нас тут підприємства. Ну це вам не мапа Синява, на мапі Синява ти просто підходив до позначки і купував саму будівлю. Там зникали будівельні матеріали і вся будівля була готова до функціонування. Так, дивіться, у нас тут час роботи, ну це по ідеї у нас має бути пекарня. Але в інших версіях цієї мапи цієї пекарні не було. Дивіться, ну як я розумію, нам потрібно привозити сюди щебінь і також пісок, і напевно, що якісь колоди чи деревину, аби воно у нас запрацювало. На жаль, у мене немає такої змоги, тому що я намагався якось запустити цю іграшку на своєму <laughs> ноутбуці, і багато можливостей, особливо в менюшці, у мене все ж відсутні. Тобто я не можу побачити ні головної мапи, ні побачити, де я можу щось продати, ні складових з цими підприємствами, на жаль, у мене така можливість відсутня. Але ми можемо насолодитися самими мапами і все ж трішки подумати, як можна тут все ж розвиватися на цій мапі. Також хорошою окрасою цієї мапи є саме залізниця. Тобто серед усіх українських мап або ж мап про Україну ви зустрінете їх дуже мало, на яких буде залізниця, щоб потяг у вас мандрував всією мапою. А тут така можливість є. Ні, не в тому, що ви можете керувати потягом у цій фермі, ні, зовсім ні. Але він проїжджає у вигляді об'єкту. Так, тут у нас, як я розумію, у нас база, де ми можемо продавати з вами картоплю і також буряк. Ну, також буряк. Так, виїжджаємо з цієї бази. Ну, тут багато різноманітних все ж об'єктів, і це додає неабиякого шарму, і додає неабиякої мотивації та стимулу грати. Тому що ти не тільки там продаєш все в одному місці, як, наприклад, було на мапі Львівщина, або ж Львів Region, або Western Region. Там усе продаєш в одному місці. А тут, а тут не так. Тут різноманітні місця, різноманітні підприємства, які закуповують у тебе збіжжя. Різноманітні місця. А також тут у нас є підприємства. Але хочу зауважити, що деякі підприємства тут не працюють. І ті, що не працюють, вони не позначені на самій мапі. От так. Але ви привозите ресурси, там у нас, до речі, вокзал в тому боці тією дорогою, ну, тими хатами, у нас вокзал, Варварівка. Ну, ви просто привозите потрібні ресурси саме от сюди. От, ні, не сюди, не на Олійню, поток, поток Олійні. Цікаво, коли будуть мапи, де буде Варварівка от з оновленими написами.
Буде написано олійня. Так, м'ясокомбінат, ну я не знаю, звідки це взято, здається, з одної мапи, як воно, Новгородка чи як? Вже й не пригадаю, теж якась мапа, теж такі об'єкти там були, я бачив в інтернеті. Оцей Таловський м'ясокомбінат, Таловський млин, Таловський елеватор. Ну, це з якоїсь точно російської карти воно все ж взяті, ці об'єкти, що дуже та дуже сумно, але це така, друзі, реальність. Я ще вас буду дивувати тим, що ви бачитимете у наступних оглядах. Так, це у нас якийсь елеватор. Що ми тут можемо продавати? Силос, напевно, якийсь біо... Біо, біо, щось біо приймає. Напевно, справді силос тут приймають, або тюки. От що. Але цікаво, як? <laughs> Як приймають вони тут його? Бо тому що біогазового заводу у нас ще немає. Він тут є, але його треба купувати якось, привозити матеріал і також його будувати. А тут щось можна та й продавати, якусь траву, силос, можливо. Так, знову якась вулиця у нас тут. Але в порівнянні з двадцять другою фермою, те, що зробив сам Дмитро, то все ж різниця все ж велетенська. Я рекомендую придбати дану мапу для двадцять другої ферми. Ну, там також є і фанатська версія перероблена, може також і нею скористатися. На каналі, до речі, усі ці огляди було, тому якщо вас це зацікавило, то дивіться на каналі, там багато різноманітних оглядів, які тільки мапи ми з вами не оглядали. Ми практично усе з вами, друзі, оглядаємо про Україну. Ну, якщо є така змога, звісно, а не просто так, що все при все, ні, не все при все. Аби це виглядало якось, ну, якось цікаво, якось зацікавило саме мене. Я надіюся, що ви також про багато мап не чули, ті, що я і оглядаю на цьому каналі. Все, що ви вперше на цьому каналі. Так, дивіться, написи українською, вогонь в лісі – це лихо. Пригадую, я це вже бачив десь <laughs> на Украгро. От що мені запам'яталось саме Украгро, це саме от е, тою е, табличкою. О, дивіться, як у нас просідає в багнюці наш е, пікапчик. А тут він теж просяде чи ні? Дивіться, як просідає. Ого ж, занирнув туди. Оце то цікавенько. Тут теж дивіться, але він не застрягає тут, тому ми просто, ну якби в фантомному вигляді <laughs> проїжджаємо, ніби через привида проходимо і все. От така то дивина. Ну, такий, друзі, ліс.
Так, але біля самого лісу я говорив, що потрібно привозити пісок і також щебінь. Тут, друзі, усе є. Десь тут мають бути позначки, де треба стати, їх ще називають тригерами. Стаєш на тригер саме в тому місці, і ці ескаватори набирають, е, ну, твої кузова саме цим ресурсом. І потім ти його везеш на підприємство. Саме туди. Я на ній не грав в п'ятнадцятій фермі, я взагалі в свої роки багато не грав у ферму. Та й інтернету в мене в ті роки не було такого нормального, все було через диски. Все було, друзі, через диски. Я розповідав історію, як я був на мапі Синява, в попередньому відео, здається, і я там говорив, що була доба дисків. З якої ферми я починав? Саме з тринадцятої, але я не починав з мап про Україну. У мене взагалі інтернету нормального не було. Ще тоді були флешкові інтернети. Вставляв флешку, там Інтертелеком чи Укртелеком ще тоді був. Вставляв флешку, в тебе був інтернет. І було на добу п'ятсот мегабайт. На добу. Отак. Тому треба було економити, ти багато що не подивишся навіть. Так, тут у нас вівчарня, друзі, забув прокоментувати. Там у нас була вівчарня. Так, прямуємо далі, прямуємо далі, повертаємо. Я повертаюся назад, від магазину поїду. Там кілька все ж будівель є, хочу теж глянути, проїхатися <laughs> біля нашої, напевно, ще хати. І потім попрямувати до водосховища. Насправді місцевість відповідає по ідеї дійсності. Це у нас село Варварівка, біля селища Юр'ївка Павлоградського району. Ну, сьогоднішнього, можливо, Павлоград називатиметься якось по-іншому, як, наприклад, Самар. Називався Новомосковськ, а зараз називається Самар. На честь річки, яка протікає біля того населеного пункту. Не асоціюйте назву Самар із Самарою. Не асоціюйте. Річка у нас є Самар або ж Самара, річка так називається. Так, ну що ж, це у нас теж місце, ми можемо продавати з вами картоплю та буряк. Найцікавіше те, що якщо ми відправимо з вами потяг, то ми отримуємо в рази більше грошей, чим ми могли отримати, просто здаючи його в інших місцях. Дуже вигідно. Але тут, напевно, сам потяг у нас ходить не надто часто, тому все ж, можливо, на один ігровий рік сюди приїжджає потяг. Або, можливо, ні, як так само з колодами. Ти привіз колоди, отримав якісь гроші і також відправив і теж отримав додаткові кошти.
І ще й немалій кількості <laughs> тієї самої валюти. Так, переїжджаємо, все ж тут немає потяга. Бачите, теж курсують потяги на цій мапі. Це як-не-як додає неабиякого антуражу <laughs> для цієї мапи. Все ж мапа виглядає не надто порожньою, і це стимулює грати все ж, тому що ти відчуваєш, що ти не один гравець на цій мапі, все ж щось живе, щось рухається, щось їде, щось пихтить, <laughs> тріпоче. Так, це у нас біогазовий завод. Як я розумію, теж потрібно привозити пісок та щебінь, ну і напевно, що дошки. От привозиш ти сюди всі ці ресурси і потім отримуєш це підприємство. Хоча, напевно, і потрібно платити також за цю роботу, і ти отримуєш це підприємство у власній власності. У особистій власності ти це все отримуєш. Отака цікавинка на цій мапі. Можливо, ще є інша версія мапи Варварівка, але я її оглядати щось не сильно хочу, що вона існує все ж для цієї ферми. Але я щось дивився, що мап про Варварівку для п'ятнадцятої ферми, оце тільки я цю знайшов і все. Бо для тринадцятої була, сімнадцята була, дев'ятнадцята була і двадцять друга була. Ми ті всі оглядали мапи. Для тринадцятої я не оглядав насправді мапи. Вони оглянуті на іншому каналі, ні, не мій канал, звісно, але канал іншого, іншого віртуального фермера, Ranger Adrian. І там є огляди доволі потужні та базові, базовані, ще так кажуть, по-сучасному базовані. База там в тих відео, можете глянути, я навіть в списку відтворення, де я завжди лишаю ці огляди, там можете глянути і огляди для тринадцятої ферми. Я їх робити не хочу, але рекомендую вам глянути все ж. Глянути саме про ті мапи відео. Я гадаю, що вам теж сподобається саме та ферма. Там є на що дивитися, навіть є багато мап, яких ви не побачите у інших фермах, ті, що ми оглядали. До прикладу, Каліївка про Сумщину, до речі, перша мапа за всю історію про Сумщину, такої ніде не було ніколи. Хоча в ютубчику хтось там викладав мапа Сумщина, мапа Сумщина, але не доходило до того, що була якась мапа Сумщина. Ну ніхто її не бачив. Усі говорять, що була мапа Сумщина на ютубі, але ну, гравці її якби не бачили на реальні очі, тому все ж Каліївка чи Коліївка, вона все ж найперша про Сумщину. Дружба про Запорізьку область. Ще була, ще пригадати, ще була про Запорізьку область велика просто мапа велетенська. Та є, є насправді мап про Україну, є, так багатенько було.
Так, повертаємо. Ну, якщо ми навіть відкриємо головну мапу, от саме от в панельці, ми також побачимо, що воно дещо та й позначено. Десь телята, десь корови, десь у нас свині. Але виглядають цікаво саме <laughs> ось ці от ферми. Навіть чуємо звук. Також для кормосуміші у нас є відповідне місце, де можемо отримати кормосуміші, потім ту кормосуміш, напевно, ще відвозити у потрібне місце для годівлі нашої худоби. Ось так, щось нібито читав, що на цій мапі у нас, окрім курей, також є і не качки, а гуси. Гуси і також індики, також про індиків чув. Але я, на жаль, це перевірити не можу, друзі, вибачте. У мене гра дуже обрізана в плані можливостей. Я й намагався, би були якісь можливості, намагався якось там все переправити, налаштувати, бо вона запустилася і отак от і вийшло. Але головне, що ми з вами дивимося на ці мапи. Мені цікаво на них було глянути, я думаю, що вам теж цікаво. Так, це у нас, друзі, курничок. Можемо тут з вами курочок тримати. Я не знаю, чи то у нас наступний курник, чи то наступний кролятник. Щось одне з двох. Або ми там можемо тримати гусей, або ж індиків, або можемо тримати кролів. Я не знаю, що це у нас за іконка така, але цікаво виглядає, досить цікаво. Я, чесно, навіть і не знаю. Якщо ви грали на цій мапі колись дуже-дуже давно, то напишіть про це у коментарях, щоб я знав. Бо мені теж цікаво, а перевірити я, на жаль, не можу це. На жаль, ні. Так, ну що ж, повертаємо з вами. Повертаємо. Скільки я вимучився з цією іграшкою, скільки я намагався її запускати, <laughs> запустити на своєму ноутбуці. Нарешті, нарешті я це зміг зробити. Як пригадую, як вперше намагався запустити. Але я в ферму цю грав колись дуже давно. Ще досить давно грав. Це ще був п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий, ще в тринадцяту грав у чотирнадцятому році. Файненько тоді було, всі з дисками ходили. Так, це у нас місце для закупівлі насіння, добрив та гербіцидів. Навіть щось та й написано для тих, хто цікавиться саме добривами, які потрібно вносити на полі. Бо тому що не кожне добриво все ж підійде для поля. Все ж одне поле потребує натрію, інше потребує фосфатів, а ще інші потребують азоту. Тому все ж треба стежити за самим ґрунтом, що ґрунтові не вистачає. Ну і треба слідкувати за рослинністю, тому що все ж рослини є індикаторами, так само може з'являтися прошарок на ґрунті, теж може вказувати на яку, на якусь проблему, яку потрібно вирішувати. Також комахи можуть бути індикаторами на полях. Ну, загалом по-різному, загалом по-різному.
А й, до речі, стосовно рослинності, не тільки там, е, ну, звичайні рослини там, але також і ялиця, її так називають. Коли ґрунт кислий і потребує вапнування, то з'являється ялиця. Такі ялиночки невеличкі, а нас, нас називають її ялицею. От, і потрібно розкидати вапно, аби вона потім зникла. Перед тим ще три рази передискувати те все, <laughs> поле чи город, аби воно все там перемішалось, перекрутилося, коріння все там перебило все, перекрутило. Так, ну що, там у нас, друзі, був елеватор, то суто наш елеватор, ми там можемо на тому тіку зберігати усю нашу продукцію. Так, у нас тут вже тепер школа, і біля школи у нас є місце для продажу тирси. Напевно, вигідно продаватись тут тирсу. <laughs> Думаю, що так, думаю, що так. Можна це, звісно, що використати. Так, ну що, дивимося. Ну це, здається, ну ще не вся мапа, ще проїдемо через центр самої Варварівки, бо ми лише на окраїнах проїжджали, а от через центр ми ще з вами не їхали, друзі. До речі, ви помітили знак Олімпіади. Так, знак Олімпіади. Пригадую, навіть писали, що на Красилівці воно ж є, на Володимирці, що це неправильно. Ну а що правильно, на вашу думку, що правильно? Що правильно, ви скажіть? В Україні такого повно в реальному житті. Що <laughs> правильно? Це ж не Польща, вибачте, де, де всі села просто однакові, бо тому що у них інша історія була. Поляки зовсім інші, ну і ми інші. Те, що мали в минулому, звісно, це теж наша історія, тому воно таке і є. Але сама мапа цікава, хоча багато цих будівель ви могли бачити і на інших мапах. До прикладу, Черкащина, Львівщина, Західний регіон. На мапі Франкенштейну, такій мапі дивній, називається Полтавська долина, там теж було багато цих от будівель. Але Полтавська долина ще виглядала, ну, такою собі, але грати можна було на ній. Можна було ще грати. Пам'ятник загиблим Другої світової війни, парк Юність, парк Юність, <laughs> будинок культури Юність, от це сказанув. Ось центр самого села Варварівка, але в реальному житті це село виглядає зовсім по-іншому. До речі, його також можна глянути і в Google Maps. З вигляду вулиці можна глянути цю саме вулицю, і ви побачите різні. Але те, що тут є кілька магазинчиків, це правда. О, будівельний майданчик. Теж можемо туди з вами продавати цю всю продукцію. Звісно, місця для продажу яєць, інших там продуктів. Ну, це і так зрозуміло. Це і так зрозуміло. Ну що ж, друзі, ось вам і село Варварівка. Ось така у нас і мапа. Нам ще, там у нас, друзі, база і також заправка.
І ще лишається два відео. По-перше, це ще буде мапа Ukraine називається. Я як гляну на ту мапу, то за голову брався. І мапа Украгро. Я її все ж лишу на кінець. Там, там дві мапи, вони невеликі, але все одно на них треба, звичайно, що звернути увагу. Ну що ж, друзі, ось така у нас була мапа. Спроможностей на ній доволі багато, багато підприємств, багато земельних діляночок, можна видобувати пісок та також щебінь, ну і займатися лісовим господарством. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про вподобайки та підписки. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам!